Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео ми подивимось, як можна заробляти на переглядах коротких відео. Насправді все дуже просто. Є сайт, який називається Payup відео. До речі, я вже зробив про це пост в своєму телеграм-каналі. Він так само називається hontaruk U A, посилання на канал буде під цим відео в описі. Так що переходьте і підписуйтесь, щоб не втрачати інформацію і отримувати її перш ніж вона виходить на YouTube. До того ж тут вона виходить набагато частіше і швидше. Тепер переходимо на сам сайт. Я вже казав, що він називається Payup. Дуже простий сайт і дуже простий заробіток. Давайте подивимося, що в нас по статистиці. Працює вже сайт двісті дев'ять днів. Користувачів вже виходить у нас більше мільйона на, на цьому сайті. І виплачено сто двадцять сім тисяч доларів. Досить таки непогано. Тут можете, в принципі, почитати відповіді на більш часті запитання, тобто скільки будете заробляти, яка мінімальна сума для виплати. Можна, до речі, відкриваєте. Тут написано, що від нуль цілих п'яти десятих долара, тобто від п'ятдесяти центів. На які системи виплати, де тут теж пише, ну, в принципі, з, з цим можете ознайомитись, я вам пізніше все це покажу. Поки що давайте перейдемо в мій сам кабінет. Ви коли перейдете по посиланню, вам потрібно буде нажати кнопочка реєстрація, пройти просту дуже реєстрацію, і тоді вже заходите і починаєте заробляти. Як це робити? Ви коли проходите реєстрацію, вже заходите в ваш кабінет і можете починати заробляти. Тут все просто. Ось тут є кнопочка YouTube, ви на нього нажимаєте, переходите в цей розділ і вже тут можете дивитись відео. Тут видно, скільки зараз доступно відео і за сьогодні скільки взагалі доступно відео. Тобто, як бачимо, шістсот п'ятдесят сім відео сьогодні є, зараз можна подивитися двісті п'ятдесят одне. Як це робити? Тут все просто. Отут нажимаєте кнопочку «Дивитися», відкривається нова вкладка, і в тій вкладці ви вже дивитесь ці відео. Вони по десять секунд. Ось відео, ви просто нажимаєте «Дивитися», я звук тут виключу, щоб він не мішав. І чекаємо десять секунд. десять секунд пройде і можна вже дивитися наступне відео. Ось два, один. Як бачимо, певна сума на баланс мені зразу падає. І тут можна нажимати наступне відео. Я нажимаю, відкривається наступне, знову його запускаю і знову дивлюсь дев'ять секунд. І так можна дивитися всі доступні відео. Нагадаю, що зараз їх двісті п'ятдесят одне відео, яке прямо зараз можна подивитися. Так, заробіток тут невеликий, часу він теж займає, але тут по часу, в принципі, все не так погано. Чому? Тому що тут є програмка, яку можна встановити на ваш телефон, якщо у вас Android, і вже заробляти з телефона автоматично. Ось, дивіться. Далі, коли ми дивимося відео, за кожне відео нам дається один білет на розіграш. Ось тут є, є кожен день розіграш, вам потрібно мати певну кількість білетів. Навіть якщо ви подивились одне відео, ви отримуєте один білет, ви все одно вже приймаєте тут участь. Можна почитати правила, і тут можна виграти від одного цента до одного долара. Тобто кожен день можна приймати участь в цій акції. Все це вибирається рандомно. Як бачимо, перше місце долар, друге, десяте вісімнадцять центів, і тут вже далі все менше і менше, вплоть до семисот місць. Тобто досить таки непогано. Тепер, що стосується макрос. Ось тут є кнопочка так само макрос. Ви на нього нажимаєте. І тут є вже вся інструкція, є посилання на, на цей макрос, є відео, як його встановити. Тобто по цій інструкції ви встановлюєте телефон, точніше макрос на ваш Android, і у вас вже відео будуть, будуть тоді продивлятися автоматично. Тобто вам не потрібно буде сидіти на сайті і дивитися відео, все буде робити автоматично ваш телефон. Просто час від часу потрібно буде заходити і вводити капчу. Тобто, як бачимо, все досить просто. Часу, в принципі, можете ви не гаяти, встановили програмку, і вона собі передивляється за вас відео, і ви таким чином заробляєте. Так, звісно, мільйони тут не заробити, але якщо ви там початківець, наприклад, я свого часу теж починав з таких сайтів, хотів, наприклад, інвестувати в проект, я заходив на букси, заробляв там певну суму невелику, звісно ж, і далі вже купляв собі там крипту, інвестував в проекти і так далі. І потихеньку так воно вже йшло. Тому кому от, ось такий сайт цікавий, можете переходити, проходити реєстрацію і починати тут заробляти. Тепер, що стосується виплат. Ось сюди виплати можна нажати. І тут, хоч там писало, що виплати від п'ятдесяти центів на самому сайті, але тут, як бачимо, вже трошки підняли і виплати від одного долара. Можна виводити на Payeer, AdvCash, Tron і Dogecoin. Для цього вам необхідно буде вказати гаманець. Ось тут потрібно буде нажати «Вказати гаманець» і там вказуєте ваші реквізити. І, звісно ж, їх зберігаєте. Так ще плюс, щоб виводити, необхідно буде підтвердити ваш імейл, по якому ви проходили реєстрацію. Ви його теж підтверджуєте, тут теж все просто, вам на пошту прийде письмо, ви просто далі там підтверджуєте, нажимаєте кнопочку і все. Тобто ви вже далі зможете тут просто виводити. Ліміт виплат так, також є, в день можна виводити максимум двадцять доларів. Ну, я думаю, щоб заробити тут двадцять доларів без рефералів, пройде трохи часу, тому, в принципі, ці ліміти, на них можна уваги особо не звертати. Є так само ще реферальна програма. Тут буде ваша, ваше реферальне посилання, можете копіювати і запрошувати сюди друзів. По процентах є три рівні реферальної програми: з першого десять процентів, другого чотири відсотки і з третього по два відсотки. Ось такий, як бачимо, звичайний сайт і коротке відео. Робити, в принципі, майже нічого не потрібно, а копіючку якусь можете там заробити, до того ж все робиться дуже просто.
Тим більше, от бачите, в мене було десять, вже дванадцять білетів, я на ваших очах подивився два відео, мені трошки капнуло на баланс і збільшились білети на бонус, тобто більше шансів виграти в розіграші. Ось так, в принципі, все тут працює. Якщо вам відео було корисним, ставимо, звісно, йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що ще буде багато цікавих і корисних відео. На цьому все. Удачі, а ми з вами почуємось в наступних відео.